Ціни на свічки, вінки та квіти в Ужгороді зросли в кілька разів порівняно з минулим роком. Вартість збільшується також і перед Днем пам'яті померлих 1 листопада. Вартість на ритуальні товари варіюється на будь-який смак та гаманець. Найменшу свічку можна купити за гривню 50, великі лампадки – по 40. Найпопулярніші, кажуть продавці, середні свічки у колбочках по 8-10 гривень за штуку. Штучні вінки від 45 до 250 гривень. Найчастіше купують середнього розміру і вартості. Вінки на невеликих підставках по сотні за один. Аби зекономити, все частіше беруть просто штучні квіти по 15-30 гривень.
Якогось возраста беруть. Старшим людям подобається подешевше, вони можуть взяти по 80 гривень. А такі по молодіжі, ну, беруть і поярче, по 100 гривень, 140, смотря як. А скільки? Ці йдуть з дешевших квітів, вони теж досить ходові поміж старших людей.
Цьогоріч усе подорожчало на 20%, кажуть продавці. Зросла закупівельна ціна і потрібно піднімати роздрібну вартість. Невелика знижка можлива, якщо брати товари гуртом. А замість дорогих великих вінків обрати, наприклад, живі хризантеми, які можна просто висадити в землю. Вартість таких від 25 до 60 гривень за горщик.
Любі беруть білі, жовті, червоні.
А на ціни не дивляться?
Кояк, кояк.
Просять економити, так?
А. І дешевше беруть, і дорожче беруть.
Ну, беруть по 5, по 10. Хто кому скільки треба, стільки беруть.
В общем, от 300 до 35. Разный выбор идет.
А від чого залежить вартість?
По-перше, от работы, допустим, тут идет и меньше соломы, и меньше цветов, идет сухоцвет, идет искусственный цветок.